Слава Ісусу Христу! Євреям, 12 розділ, 1 і 2 вірш. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на провидаря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Я хотів би звернути нашу увагу на закінчення першого вірша. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Інший переклад говориться: і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам. Слово Боже говорить, що в житті людини, в житті християнина є час, який ми біжимо, який призначений нам для змагання. І у кожного воно своє. Сьогодні кожен має свій проміжок часу, який перед ним, перед Господом йому назначений. Хтось не народжується, хтось народжується, проживе декілька днів, вмирає, хтось проживає 80, хтось 50, хтось 20. Ну і в кожного свій час, в кожного своя дистанція, в кожного свій шлях, який відмірений Господом і відмічений Господом. І нам його пройти потрібно або пробігти. Кожен також вибирає, як це робити. Ви чули такий, говорять там, коли проводяться якісь змагання, і хтось каже, головне не побєда, перемога, а головне участіє. А Павло говорить по-іншому. 1 Коринтян, 9 розділ, 24-27 вірш. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря, Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявити недостойним. Павло тут він не говорить нам про те, що матеріальне, про те, що нас оточує, що потрібно з кимось битись. Він говорить глибше про те, що потрібно вести боротьбу, яка йде на більшому, вищому рівні, на духовному. Він приборкує своє тіло, щоби, проповідуючи Слово Боже іншим, не виявилось так, що він виявився недостойним. І це одне із місць Святого Писання, де апостол Павло, окрім того, щоби наставляти, він ділиться ось такою яскравою, 100% позицією в своєму житті, своєю баченням того, що є навколо нього. Він говорить, знаєте, є те, як ми співаємо, ми можемо гарно співати, є те, як проповідуємо, а є безпосередньо те, яким є наше життя, наша життєва позиція. І ось Павло говорить, я ось так відношусь до всього свого життя. Я не просто біжу, я біжу, щоб отримати нагороду. Як сьогодні ми з вами, ми біжимо чи проходимо нашу дистанцію, ми біжимо так, щоб щось отримати, чи так, аби пробігти? Чи живемо так, щоб не просто хтось поставив нам, ну, зараз модно, лайк за наше життя, за те, що ми робимо, а щоб сам Господь по-особливому оцінив наше з вами життя, те, як ми жили, як ми вчиняли. І я хотів би деякі виділити моменти того, як саме потрібно, щоб я і ви бігли. Перше, розбираємось з тим, що нас зупиняє чи відволікає нас. Євреям 12 розділ, перший вірш. «Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас». Рекомендація Павла. Скиньмо в себе всякий тягар та гріх, який сьогодні оплутує нас. Ви бачили колись конів, яких випускають на побігать, в степ там, чи на галявину, їм зав'язують передні лапи, щоб він міг по місцевості так недалеко пастись. Але якби таке трапилось, щоб його звільнили, то, напевно, він би біг, куди хотів би і куди бачив. І так, а можливо, деякі були би, які стояли би, нікуди не хотіли, вони прив'язались до цього і все. Так є і сьогодні люди, які потопають в житті такому суєтному, які не хочуть, не бачать нічого, навіть і не хочуть дивитись навколо. Вони звикли ось так в цьому, в такій рутині щодня і не хочуть нічого змінювати. Здавалось би, є все для цього. Ісус Христос, Він віддав своє життя за те, щоб сьогодні я і ви, ми жили вільно від гріхів, від всяких, від всього того, що сьогодні пропонує нам цей світ. Але є ті, хто говорить, що нам і так нормально. І ось ці гріхи, все це життя, воно налипає, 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 і так ми глибше, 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 образи, сварки, щось, якісь суперечки, на роботі не так, дома не так. І ти вже не встигаєш помітити, як ти вже знаходишся в таких обставинах, що без допомоги з неї ніяк не вийти. Наступне, не дивись по сторонах. Ісус колись сказав Петру, Іоанна 21 розділ, 22 вірш, що тобі до нього, ти іди за мною. Я думаю, ви також чули, да, коли, ну, це зазвичай, коли особливо діти там з невеличким проміжком часу ростуть разом, і там мама або папа каже одному йди, там зроби то, то, о, а чо я? А що він буде робити? Ой, а мені там важче, а йому легше. І тому нам потрібно бути уважними і дивитись на Христа, а не дивитись по сторонах. Не дивитись на те, як у когось, як хтось живе, що він має, а дивитись на те, що я маю і яке в мене серце, чи вдячне, чи ні.
Наступне, будь уважним на шляху. Неуважність, вона також притаманна людям. І зазвичай вона з'являється тоді, коли ми звикаємо до чогось. Я вже якось був розповідав, працював я на одній роботі, там така рутинна була конвеєрна робота, зашивати мішки. Хтось цепляє, хтось зашиває. І так ти вже бистренько раз цепляєш ті мішки там чи зашиваєш, і десь відволікаєшся, вже по сторонам починаєш дивитись. Тут раз і машинкою палець зацепив. Ну, воно так відволікся, зацепив. Або палець прижав в такій станині, де вставляєш мішок, вона розжимається, затискує його. І тому потрібно бути уважним повсякчас. Не дивлячись, я йшов уже цією дорогою чи ні, потрібно бути уважним. Біжи в правильному направленні. Зараз таке століття, такі часи, що у всіх є телефони, навігатори по декілька штук, і заблудитися буває доволі, ну, може навіть і складно заблудитися. Але інколи, знаючи місцевість, знаючи кожну ямку, яка є на дорозі, ми можемо вимкнути і їдемо вже, бо знаємо там, як там, як там, як там. Але життя сьогодні – це не кожен день однаковий. Це взагалі навіть і не кожна година однакова. Не одна й та ж сама дорога. Кожен день він – це нове випробування, новий шлях. І ми можемо забути, в кого потрібно просити допомоги, щоби цей день прожити правильно, пробігти, пройти в правильному направленні. Ми забуваємо молитись, забуваємо прикликати ім'я Господнє, просити в нього допомоги. Ще один важливий особливість – це потрібно вміти інколи й тікати від чогось. Інколи, щоб пробігти якусь дистанцію дуже добре, потрібно вміти і втікти. В свій час, пам'ятаєте, Господь сказав Лоту із сім'єю, що потрібно виходити звідси. Я знищу це місце. Але як важко було цим людям, які вже прожили немалий термін в цій місцевості, хоча їм було дуже важко.
Жити посеред людей, які були до, скажімо так, малейшого атома свого тіла пропитані тим, щоб грішить, нечистотою і всяким злом. Але він каже: бери свою сім'ю, бери зятів, бери дочок, дружину і виходьте. І ми знаємо результат того, що буває, коли не слухаєш Господа, коли не робиш так, як Господь говорить, коли жінка Лота обернулась, пожалкувала, можливо, ой, а як же ж все те, що ми нажили? І на цьому її життя закінчилось. Ще один момент. Потрібно бігти до цілі. Пам'ятаєте історію з життя Давида, який, написано, гнався за звіром, коли той приходив, хапав вівцю і тікав. Він гнався, доганяв його і забирав те, що йому належить, те, що йому було довірене. Так сьогодні і нам ми потрібно чітко бачити свою ціль, чітко бачити те, куди ми хочемо дійти, де ми хотіли би, щоб наше життя закінчилось. На землі, в земних таких турботах, чи ми хотіли би, щоб воно закінчилось і ми були з Господом. Я якось також уже розповідав про одного управляючого вокзалом, який пізно ввечері, ідучи додому, з поспіхом зібрав пакет сміття. Ну і не було в що покласти такого, думаю, як виносить просто в такому мусорному пакеті. Він його в гарненький пакет раз і пішов, поки там відволікся, грабіжник схопив ту сумку і тікать. Ну, він не став його доганяти, бо він знав цінність того пакету. А чи сьогодні ми в повній мірі розуміємо те, наскільки цінне сьогодні наше життя і наскільки цінне сьогодні те, що нам пропонує цей світ? Чи ми, як ось той грабіжник, все, що нам дають, ми бачимо в гарному пакеті чи в гарній валізі, і ми беремо, не задумуючись, ну а що скаже Господь про ось те, що нам пропонують. Біжи кожен день і біжи до кінця.
Бувають різні дні, коли нам важко, коли в життя приходять хвороби, випробування, коли ми, можливо, когось втрачаємо, коли раптово грошей немає. А бувають часи, коли всього вдосталь, і друзів, можливо, в кавичках, і кошти є, а буває, коли ми одні. І Слово Боже, воно все одно закликає, щоб і тоді ми бігли, і тоді ми з довірою до Господа, з довірою Господу бігли своє життя, бігли свій шлях і не зупинялись. Є ті дні, коли десь загубились, Слово Боже говорить: підіймайся і біжи. Дні, коли спотикнувся, впав, підіймайся і біжи. Іона, коли Господь закликав його на служіння, він відразу побіг? Ні, він тікать. Але Господь знову до нього робить випробування. І ось там, в череві кита, він навчився вчиться бігти правильно. І коли Господь знову до нього закликає його: Іона, іди в Ніневію, він, почувши Господа, поставивши правильну ціль, він слідує їй, він біжить туди, куди призиває його Господь. Згадаємо також і Йосифа, який свого часу почалось все дуже добре. Життя біля батька, гарне, одяг, їжа, любов батьківська. І ось він біжить перед Господом в своєму житті, отримує бачення того, яким буде його життя. В своїй, знаєте, можливо, наївності, можливо, любові до своїх братів він ділиться із своєю сім'єю тим, що буде відбуватись в його житті. Але їхнє те, як вони це побачили, це почули, їхня реакція була геть іншою. І ось він Його продають, він стає управителем в домі Потіфара, але й там він також гідно біжить. Його дружина цього чоловіка підставляє, він потрапляє в тюрму, там толкує сни, але про нього забувають, і раптово, ну це ми можемо так, да, це я можу зараз сказати раптово, а то пройшли роки, багато років. І ця людина стає другою людиною після фараона, задля того, щоб забезпечити свою сім'ю їжею, житлом в час, коли було дуже нелегко на тій землі, коли був голод. <clears throat> Але і тоді ми бачимо, що Йосиф, він також біжить гідно і гарно. І ось у Господа є обіцянка. Ісаї, 40 розділ, 29, 31 вірш. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Господь дає обітницю, що буде з тими, хто буде покладатись на Господа, не дивлячись від того, старий ти, молодий, юнак чи в роках, Господь, Він дасть сили, і ми будемо як летіти, як орли. Немало важливим є ще вчитись бігати на колінах. І це не у буквальному сенсі, це потрібно дуже багато молитись. І молитись за свою сім'ю, молитись за дітей, друзів, церкву, сусідів, молитись на колінах. Тому що, знаєте, це особливий такий стан, коли ми в щирості своїй преклоняємо коліна перед тим, хто дійсно цього заслуговує. Сьогодні люди преклоняють коліна перед всім, що є в світі. Перед роботою, перед керівництвом, перед якимись своїми бажаннями. Забажали і працюють до пота сьомого, щоб це цього досягти, але не визнають і не преклоняють коліна перед Господом. А Слово Боже, воно говорить, що кожен преклониться перед Господом. Але одні преклоняться від бажання, від того, що будуть самі хотіти цього, а інші преклоняться там уже на небесах, на суді. Але тоді вже буде пізно це робити. Не розслабляйся, коли все добре. Найбільше падіння відбувається тоді, коли не тоді, коли важко, а тоді, коли все добре, коли ми звикаємо, коли життя йде так, як нам би хотілося, радісно. Але потрібно не розслаблятись, тому що ми не знаємо, як почнеться слідуючий день. Це можна сказати про всіх тих людей, яких ми знаємо з Біблії, і про Давида. Був час, коли все добре, але Давид, він розслабився. Самсон, який також, отримавши велике благословіння від Господа, Назорей Божий, також не пильнував, розслабився, довірився. Соломон. Для нас є приклад, але незважаючи на те, що приклад є, ми все одно помиляємось, ми все одно розслабляємось. Тому будьмо уважними, будемо пильнувати, будемо дивитись на Ісуса Христа і просити в Нього сили. І останнє, сьогодні ти і я, ми не знаємо, коли наш фініш. Тому біжимо сьогодні. Не потрібно лишати щось на завтра чи на післязавтра. Потрібно бігти сьогодні гідно, тому що завтрашній день, він не в наших силах, не в нашому розпорядженні, а у Господа. Я сьогодні не мав проповідувати, я розслабився. Відпочивав, зайшла дружина, каже: "Стас, вставай, там Анатолій Іванович, ми помолимося за нього ще в кінці, заболів. Давай, готов проповідь". Тому потрібно бути готовими завжди. Я кажу папі, трохи кажу, підстава, що це таке? Я кажу: "Ну, я ж тобі казав, що треба бути завжди готовим".
Тепер, знаєте, декілька слів про нагороду, адже <clears throat> ми люди матеріальні, нам би всім би хотілося саме такі нагороди. Але є нагороди, які ми отримаємо від Господа, коли предстанемо перед Ним, коли дамо відповіді за своє життя, за свої вчинки, за своє ходження перед Господом, слова. Але є нагороди, які і сьогодні ми отримуємо від Господа. Тому що можна прожити день і увечері, в мирі й спокої, в теплому домі, в чистій, теплій постіль лягти відпочивати. Хто сказав, що це не нагорода за прожитий день? Знаєте, можна сісти їсти за стіл і мати хліб, і більше навіть, аніж хліб. Хто сказав, що це не нагорода за прожитий день? Коли ми бачимо, як діти йдуть в доросле життя, і батьки можуть плакати, і ці сльози, вони можуть бути нагородою за гарне дитинство, в якому батьки виховували в своєму домі цих дітей. Тому потрібно бігти весною, щоб отримати нагороду восени. Потрібно бігти в юності нам з вами, щоб в старості також мати гарну нагороду від Господа. Потрібно молитись так, щоб Господь чув наші молитви, а не просто, щоб це було для галочки. Тому хай Господу за все буде слава навіки. Амінь. Помолимо.